Мої всім вітання. Уже наступив вересень у нас, уже дозрів перчик, і я в своїй літній альтаночці під виноградом. Дозріває вже в нас виноград. Готую ось перчик, буду готувати частину ось цього приготовила такого великого, гарного. Це буде у нас лечо. Ось ратунда дуже гарна така є. Напевно, все-таки це колобок, я його загубила, хвилювалася, що то був не колобок у насіннячку, але все-таки є. І ось цей такий конусний, не знаю, це вже в нас він не перший рік такий. Так ми його висіваємо, зберігаємо, і дуже нам він подобається. Також м'ясистий, гарний. Оранжевий, також назви не знаю. Це ще він маленький, в минулому році він був набагато більший, теж дуже смачний, м'ясистий. Рецепт хочу вам дати не лечо. Лечо в мене класичний, я думаю, ну, багато хто знає. А сьогодні я хочу вам показати, як я буду закривати перчик. Ось такий відібрала спеціально для цього рецепту. Ось такий маленька ратундочка і той же самий невеликий конусної форми. Перевіряла так, щоб він поміщався вільно в баночку, тому що ми його будемо ось так ціліком із хвостиком будемо його закладати в баночки. Але давайте все по порядку. Чисті баночки заздалегідь, звичайно, готуємо. І далі що ми робимо? Маринад, наприклад, всі ми знаємо, йде половина маринаду, яку ми беремо ємність баночку. Літр, значить пів літра маринаду. З цього розрахунку, які баночки ви будете закривати, бажано закривайте в літрові, якщо це перший раз або невелика сім'я. Я буду закривати 1,5 літрові і 2-літрові, тому що цей рецепт ми дуже любимо. По цьому рецепту перчик. На літрову баночку у нас іде пів літра маринаду. Значить, беремо із розрахунку 3 літри маринаду. Це буде 6 літрових банок. І на 3 літри маринаду додаємо 4 ложки цукру, 4 ложки солі. І це буде, якщо я користуюсь уксусом яблучним, він 6% скрізь. Тому я буду давати не 4 ложки, а буду давати 6 ложечок уксусу. Коли водичка закипіла в кастрюльці, а ми маємо 3 літри, то тоді додали сіль, цукор. Коли добре закипіла вода, додаємо зразу ж уксус і Додаємо поступово перчик. Ось тут прокололи спочатку, накололи зубочисточкою чи голочкою біля хвостика і кладемо перчик. Ну, для того, щоб ви не розрахувалися з перчиком, подивіться зразу в літрову баночку, скільки у вас приблизно війде перчинок. В літрову баночку війде, звичайно, небагато перчинок. Це буде перчинок 7-8 десь. Ну, подивіться, щоб ви вже все вгадали. Якщо десь і лишиться перчинка дві, то ви її з'їсте з задоволенням, я знаю. Занурили перчик в маринад, і він повинен покипіти недовго, не переваріть. Дивлячись від того, який розмір, яка плотність перчику, якщо це тонкошкурий перчик, буквально хай він там покипить хвилинки не більше 4-5. Якщо це такий, як у мене ратундочка, він дуже плотненьку має тут м'ясисту таку м'якіть, то, звичайно, трошки я довше його потримаю і знову-таки зубочисточкою я перевірю, чи він вже готовий, щоб він не розвалювався, тому що коли буде переварений, буде несмачно. Дуже-дуже важливо, краще не доварити, чим переварити. Це було так точно, як і з баклажанами. Ну і все, потім достаємо шумовочкою, чи чашечкою можна зробити, ложкою. Перчик закладаємо в баночки заготовлені і закатуємо кришками. Укутувати можете вкутати легенько, але не дуже там щільно. Практично я його ніколи вже і не укутую, а так він собі просто остигає. Ну, ось на цьому все. Бажаю всім <clears throat> швиденького, легкого консервування, тому що, знаю, це займає час і сили, відповідно. Ну, ось так, зранку намила баночки і зараз по обіді буду займатися уже консервацією. На цьому до побачення.